Як продовжити дію довідки МСЕК під час воєнного стану?
Процедуру встановлення та продовження інвалідності значно спрощено на період воєнного стану. Зокрема, якщо у період дії воєнного стану людині потрібно пройти повторний огляд, але вона не має можливості цього зробити, можна пройти огляд пізніше, протягом шести місяців після припинення скасування воєнного стану. Строк дії попередньої довідки і всі пов'язані з нею соціальні виплати продовжуються на весь цей період. Якщо в Пенсійному фонді України або структурних підрозділах з питань соціального захисту населення немає інформації про зміну чи відмову в продовженні інвалідності, вважається, що ця інвалідність продовжується на весь період дії воєнного стану і ще на шість місяців після його скасування або припинення, постанова К М У номер двісті двадцять п'ять від восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. За людиною зберігаються усі соціальні виплати, додаткові документи чи інші записи в наявних довідках не потребуються.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.